Взагалі Корній не був злобним чи прикрним чоловіком, але терпіти не міг, коли люди дозволяли собі більше, ніж їм було дозволено. Ось і зараз, повернувшись уже від машини за телефоном, який він забув, зупинився у дверях, схрестивши руки на грудях. У його кабінеті була прибиральниця. Ну, була й була, нібито нічого незвичайного, але це в тому разі, якби вона виконувала свої обов'язки, ну, тобто прибирала. Але їй було не до прибирання. Усе її приладдя для роботи самотньо нудилося біля дверей, а сама технічка уважно розглядала його сімейну фотографію, яка стояла у нього на столі. Уваги до знімка було настільки багато, що йому довелося кашлянути, щоб привернути увагу. Вона вздригнулася і ледь не впустила фото. Виправдовуватися не стала, просто сказала: «Ой, вибачте, я думала, ви вже поїхали». Корній усміхнувся. Жінка була молодою, досить привабливою, навіть враховуючи те, що була вона в простій синій хустинці й без косметики. «Вас чимось зацікавила наша сімейна фотографія?» Вона збентежено кивнула і показала на одного з людей. «Дуже незвичайна родима пляма, і я вже бачила декого точнісінько з такою. Але це навряд чи. Така родимка буває тільки в нашій родині. Та й буває, це голосно сказано, тому що була вона тільки у батька, ну і ще в однієї людини». Корній взяв телефон, рушив до дверей, але зупинився. «Я дуже не люблю, коли чужі люди намагаються дізнатися про мене більше, ніж їм належить». Жінка кивнула, взяла ганчірку, а як тільки він вийшов, майже просвердлила двері злим поглядом. Корній, поки йшов до машини, відчував дивні почуття. Наче ця прибиральниця його ненавиділа, хоча ні словом, ні жестом цього не показала. Дивно, звісно, враховуючи, що він її сьогодні вперше побачив. Додому їхати не хотілося. До нього приїхала погостювати мама, а це означало, що весь вечір він буде слухати про те, що пора одружуватися, що мама не вічна, а їй ще хочеться онуків потиснути. Корній був з нею повністю згоден. Через 3 місяці йому 40, ані дружини, ні дітей. Але не було поруч нікого такого, з ким він хотів би пов'язати долю. Хоча він навіть представляв, що та чи інша жінка з тих, з ким він зустрічався, стане господиною в його великому будинку. Але ось тільки-но представляв, так і розумів, цього він не переживе. Корній подумав, що варто заїхати в ресторан, але у нього тут же задзвонив телефон. Він подивився на екран, усміхнувся. Ну, звісно, мама. Він дуже її любив, але іноді думав, що все-таки як добре жити окремо. Так, мамо. Синку, ти звільнився? Так, буквально щойно. Знаєш, я сьогодні гуляла по магазинах, купила собі чудовий костюм, зайшла в салон краси і подумала, а чому б синові не запросити мене в ресторан?
Корній розсміявся. Мамо, ти не повіриш. Буквально 5 хвилин тому саме про це і подумав. О, от і славно. Через 15 хвилин я буду готова. Я приїду через 10. Корній із задоволенням дивився на маму. Їй нещодавно виповнилося 65, але виглядала вона просто дивовижно. Іноді Корній навіть думав, що мамі можна ще разок заміж вийти. Тата не було вже 15 років. Дивись, і свою нескінченну турботу вона спрямувала б на когось іншого. Мені тут подобається. А чому ти ніколи мене сюди не привозив? Цей ресторан зовсім нещодавно відкрився. Ну невже ти думаєш, що я б тобі його не показав? Ірма Георгіївна кивнула. Що нового на роботі? Корній знизав плечима. Та наче нічого такого, хоча. Ірма Георгіївна подалася вперед. Невже щось вибилося зі звичного розпорядку? Корній розсміявся. Ой, мамо, любиш ти сенсації. Але правда, нічого особливого. Просто, ти ж знаєш, терпіти не можу нахабних людей, а сьогодні забув телефон, довелося повернутися. В кабінеті була нова прибиральниця. Ірма Георгіївна здивовано підняла ідеальну брову. І що ж у цьому незвичайного? Ти пішов, людина виконує свою роботу. Розумієш, мамо, у неї в руках була наша фотографія, що стоїть у мене на столі. І вона не просто подивилася з цікавості, вона буквально сканувала, вивчала, а потім ще почала ставити запитання про родиму пляму батька.
Ірма Георгіївна нахмурилася.
Дійсно, незрозуміло. Навіть неприємно, я б сказала. Сподіваюся, ти її звільнив? Корній усміхнувся. Звісно, ні. За що? Ні. Ну ти хоча б покарай, щоб не совала свій цікавий ніс куди не слід. На сцену вийшла молода скрипалька. Корній стиснув зуби. Мама уважно подивилася на нього. Не подобається, як грає дівчина? Та ні, чому? Красиво грає. Ірма уважно подивилася на нього. Корнію, ти чого? Ніяк не забудеш Софію? Він усміхнувся, налив собі та мамі. А чому ти запитала? Наскільки я пам'ятаю, вона теж була скрипалькою. Ну, тепер же без різниці, скрипалька вона була чи ні. Скільки років минуло. Корнію, а чому ви розлучилися? Він відмахнувся. Мамо, та яка різниця? 100 років уже минуло. Ірма Георгіївна уважно подивилася на сина, але тему розвивати не стала. Корнію дійсно було не дуже приємно. Роки тому він познайомився з чарівною, чудовою дівчиною. На якийсь час навіть забув, що багатий і йому все можна. Софія була незвичайною, не такою, як усі в його оточенні, і спочатку йому було дуже цікаво. Корній закохався як хлопчисько, і різниця в 9 років його взагалі не бентежила. Він став серйозно замислюватися про одруження, а потім їх запросили на день народження. Він навіть не думав, що все вийде саме так.
Його компанія вперше бачила Софію, та й вона їх, власне, теж. Як тільки вони прийшли, Корній зрозумів – це була погана затія. Софія була іншою у всьому. Вона не розуміла танців на столі, п'яного стриптизу чи швиряння грошей. Дівчина була з маленького містечка, наприклад, з Острога, і знала, як важко дістаються гроші, так що для неї було дико таке порожнє марнотратство. Корнія підколювали, питали, де він знайшов таку черницю. Він заводився. Йому здавалося, що Софія заради нього могла б поводитися і по-іншому, ну, якось розкутіше чи що. А вона взагалі не пила і тому виглядала ще більше білою вороною. Корній повільно, але впевнено напивався, тим більше, що поруч з ним, звідки не візьмись, виникла Анька.
Саме вона була у нього до Софії. Корнію, а ви хоч спите разом?
Ань, відстань.
Ні, якщо що, якщо ти голодний, ти ж знаєш, я тебе завжди чекаю.
Софія пробралася до нього.
Корнію, може, я поїду додому?
Як зрозуміти, поїдеш? Я прийшов у гості зі своєю дівчиною, а їй тут все настільки не сподобалося, що вона вирішила поїхати, образивши тих, хто запрошував її хлопця. Софія здивовано подивилася на нього.
Може, тобі теж досить? Починаєш нести якусь дурню.
Корній притиснув до себе Софію, схопив за груди. Поруч почувся схвальний регіт друзів. Вона подивилася йому прямо в очі. Відпусти, не поводься як худоба. Як худоба? Та хто з нас худоба? Я можу купити тебе разом з твоїм містом.
Я не продаюся.
Корній розумів, що несе щось несуразне, але на нього стільки його знайомих дивилося. Ви всі продаєтеся, просто хтось коштує менше, а хтось більше. Софія вирвалася.
Я їду.
Корній кивнув, обійняв Аню, схопив її за м'яке місце. Ну що ж, доведеться добре провести час з Анечкою. Да, Анюто? Вони злилися в пристрасному поцілунку. Корній був настільки п'яний, що рухнув разом з Анею в траву. Навколо всі хохотали і стали його підбадьорювати. Софії він більше не бачив. Коли очухався, було дуже соромно. Він взагалі не розумів, як все це міг говорити. Потім трохи зібрався зі сміливістю і поїхав до неї. Але сусіди сказали, що вона повернула квартиру власниці і поїхала. Як поїхала?
А ви випадково не Корній?
Так, Корній.
Тоді ось це вона вам просила передати.
В машині він відкрив пакет. Всі його подарунки, якісь гроші, мабуть, ті, що він витрачав у кафе та ресторанах, і записка, буквально з кількома словами. «Ніколи не хочу тебе бачити». Як же він розлютився тоді. Він ганяв по місту з відкритою пляшкою віскі, потім побився в барі, потім бешкетував у поліції, а коли прочухався, зрозумів – сам своє щастя погубив. Він не зможе жити так, як раніше, тому що за ці кілька днів у нього просто згоріла душа.
Корній дуже змінився. Тепер він дивився на те, як веселиться вікова молодь, з жахом, і часто думав, як він так міг. Потім з головою пішов у роботу. Мама нарадуватися не могла, знала б вона, яка пустота у нього всередині. А ще він вважав себе не тільки негідник, а й боягузом. Якби в ньому було хоч трохи сміливості, він би давно вже розшукав Софію, попросив би вибачення, ну хоча б спробував. Але він не міг. Почуття сорому було сильнішим за нього. Вночі йому було ніяк не заснути. І тут він згадав про прибиральницю. Чомусь йому прийшла думка, що це вона у всьому винна, і він тут же придумав їй покарання. Нехай приходить у вихідний день і робить повністю генеральне прибирання, а він потім перевірить і, не дай Бог, хоч десь, у самому дальньому куточку, знайде хоч пилинку. Людмила просто кивнула головою, коли почула розпорядження боса. Звісно, прибирання так прибирання, вихідні – значить вихідні. Вона все одно все буде виконувати, їй потрібно тут протриматися. У вихідні повинна була приїхати в гості сестра Кирила з племінником. Саме у нього було точно таке ж родиме плямо на щоці, як і у його батька. Він зовсім забув про те, що в офісі хтось повинен бути. Вспомнив тільки, коли йому прийшов сигнал на телефон про те, що в його кабінеті якийсь рух. Мама сказала: «Ти жорстокий, у всіх повинні бути вихідні». Корній усміхнувся. «Ти взагалі-то хотіла, щоб я її звільнив?» Він увімкнув камеру, яка була виведена на монітор великого телевізора, і сестра ахнула. «Стривай, мені здається, чи...» Корній завмер. Людмила прибиралася не одна. З нею була помічниця, дівчинка років 7-8. Але все це дурниця порівняно з тим, що вони зараз побачили. Дівчинка підійшла до камери близько-близько. «Пляма! У неї така ж пляма, як у нашого тата і Кирила!» Корній вскочив. «Я поїду туди. Спочатку вона розглядає наші фото, тепер пляма. Я повинен з нею поговорити». Мама встала. «Я з тобою». Сестра теж вскочила. «І я!» Кирило, якому було 9, полегшено зітхнув. «А я в комп». Людмила перелякано дивилася на цілу компанію. Вона розуміла, всі ці люди з однієї сім'ї. Сім'ї, яку вона ненавиділа, тому що через них дуже багато бід трапилося в їхній родині. «Доброго. Людмило, якщо я не помиляюся». Корній пройшов у кабінет. «Так, щось сталося?» Корній подивився на дівчинку та перелякано притиснулася до Люди. «Звісно, сталося. Ви ж пам'ятаєте нашу розмову про те, що така родима пляма може бути тільки у членів нашої сім'ї? Ось я й хотів би запитати, ну, ви самі все розумієте». «Ну чому? Всяке може бути в житті».
Людмило, мені ж відразу здалося, що ви якось вороже налаштовані. Жінка зітхнула, стягнула хустку. Лізо, піди там квіточки полий. Дівчинка вийшла з кабінету. Мою сестру звати Софія, і ви зламали життя їй і всій нашій родині. Корній повільно видихнув. Тепер давайте трохи детальніше, а то звинувачення поки звучать якось голослівно. Софа приїхала вагітна. Людмила не звернула жодної уваги на його вигук. Вона не могла працювати. Вагітність була дуже важкою. Мама і я як могли допомагали. Пологи були невдалими. Щось сталося на нервовому ґрунті, і наша Софа більше не стала на ноги. Поки мама була жива, вона приглядала за Лізою. Потім мами не стало. Я давно казала Софі, що треба вас знайти, а вона сказала ні за що. І ось зовсім нещодавно їй стало набагато гірше. Її забрали в лікарню, а ми з племінницею приїхали сюди, щоб хоч зрозуміти, що ви за людина, чому Софа так не хоче вас бачити, хоча я точно знаю, що досі кохає вас. Виявилося, що вона права, вас краще не знати близько. Корній стиснув голову руками. Ні, він не підлець, він набагато гірший. Тобто Ліза моя донька? Мамо, у тебе, схоже, готова внучка. Можеш познайомитися, а я познайомлюся трохи пізніше. В якій вона лікарні? Людмила здивовано дивилася на нього. Вона не захоче вас бачити. Ну, значить, буду просити вибачення до тих пір, поки захоче. Жити буду в тій лікарні. Софія просто заплакала, побачивши його, а Корній встав перед нею на коліна. Розумію, просити вибачення дурно. Я б сам себе ніколи не пробачив, але хоча б не відштовхуй. Я спробую почати спочатку, просто по-іншому. Зараз ми поїдемо в іншу лікарню. Там тебе вже чекає консиліум. Люда і Ліза будуть жити у нас, а тобі зараз варто думати тільки про хороше. Софія нічого не могла сказати, лише сльозинки капали на подушку. Корнію довелося нелегко. Так, він дійсно був кожен день з нею, і кожен день вона не могла ось так просто його вибачити. Але десь через місяць щось стало змінюватися. Приїжджала його мама, ну і, звичайно, їхня донька, з якою Корній знайшов спільну мову. І, здається, за цей час вони стали не розлий вода. Ну а ще через 3 місяці, коли Софію остаточно виписали, вони нарешті зіграли весілля. Якщо вам сподобалася історія, сподіваюся, вас не затруднить підтримати мене кнопкою «Палець вгору». Дякую.